Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами трошки згадаємо, як зняти колесо, коли нам це потрібно. Будь ласка, всю увагу сюди на наш дуже гарний велосипед. І так, переднє колесо, тормоза типу вібрейк. Типу вібрейк. Спочатку треба ось оці колодки від'єднати від колеса. Ось ми так зараз зробимо. Оп. Від'єднали, бачите, тормозні колодки відійшли від колеса і його можна буде зняти. Дивіться уважно, у цьому випадку зараз я не спускала камеру, тому що я можу і так його від'єднати. Потім ось тут у нас таке кріплення. Ми беремося з цієї сторони, з цієї. Ось оцей рычаг отак повертаємо сюди. І починаємо тут притримуємо і крутити. Ось так. Цей штуцер. Тут послаблюється оце кріплення. Бачите, достаємо пружинку, нічого не тіряємо. Винімаємо штуцер і колесо у нас від'єднане. Бачите? І тепер ми можемо з колесом окремо працювати. Тепер уважно дивіться на ось ці запчастини, тому що дуже часто це все воно тіряється. Одягаємо одразу сюди, для того, щоб покласти його в якесь місце, нічого не загубити. Добре? Остановіть трошки, зараз я... Увага, наступне. Нам треба зняти камеру. Ось тут ми відкручуємо золотник. Теж дивіться уважно, щоб нічого не загубити. Так. І ось тут треба піджати, ну я карандаш взяла, олівець. І ось у нас виходить повітря, спускаємо воздух, повітря. Чому? Тому що тут така камера була слабенька, треба перевірити її. Є там дірки чи нема? Є. Бачите? Покришка стала така м'якенька. Так? Ось. Отак. І можна буде... Дивіться, в мене є ось такі лопатки, вони різного типу. Різного типу. Вони спеціально зроблені так, щоб ви обережно могли ось цією частиною зайти сюди. Отак камеру трошки, бачите, під'єднати доверху. І ось цією частиною крючком завести за е, цю частину колеса. Видно вам? Потім робимо отакий другий крок. Ще одну лопатку. Бачите, вона трошки інша. І по-іншому трошки працює, але вона все одно працює. Бачите? І в нас вже ось частина покришки вилізла. Ми можемо спробувати зробити зараз ось так. Раз, все, і покришка пішла.
Все. Є, да? Ми знімаємо покришку. Ось так. Секунду. Ось тут. Де нема золотника, разом з камерою. Все. І тут обережно, ось тут обережно, ось так, виштовхуємо цю частину камери. Так, це кладемо. І ось камеру достаємо з покришки. І можна буде камеру перевірити на те, є дірки чи нема. Оба. Було підклеєно, ось чому пропуска повітря, може й тут. Перевіримо зараз цю камеру. Все. Камера окрема, покришка окремо. Дуже дякую. Готуйтеся до весни. Всього найкращого.